Посів сечі є золотим стандартом для діагностики інфекції сечостатевої системи. Одним із кількісних методів посіву цього клінічного матеріалу є секторний метод Голда, який показано на цій схемі. В цьому відео я використовую звичайну ніхромову петлю та середовище МПА, але зазвичай цей посів роблять калібрувальними петлями на 1 або на 10 мікролітри. На початку фламбую бактеріологічну петлю, відкриваю чашку, для зручності я відмітила сектор А, в який буду розподіляти матеріал, остуджую петлю, об краї ємності для забору сечі, занурюю її та починаю розтирати, розподіляти матеріал на секторі А. Після цього знову фламбую петлю, повертаю чашку, остуджую петлю шляхом доторкання до стерильної частини МПА та роблю 4 лінії із сектору А в сектор номер 1. Далі так само стерилізую петлю, повертаю чашку. Не забуваємо остуджувати петлю та розподіляю матеріал вже з сектору 1 в сектор 2. Робимо знову 4 лінії. Раз, два, три, 4. І на останнє знову фламбую петлю, повертаю чашку, охолоджую петлю та розподіляю матеріал із сектору 2 в сектор 3. Раз, два, три, 4. Все. Закриваємо чашку та фламбуємо після цього бактеріологічну петлю. На наступну добу після інкубації підраховуємо кількість колоній, що виросли в секторах, та визначаємо кількість мікроорганізмів в 1 мл сечі за таблицею, для того, щоб в подальшому визначити ступінь бактеріурії. Наступний метод засівання сечі петлею також дозволяє порахувати кількість бактерій в 1 мл сечі. Зараз я буду використовувати одноразову калібрувальну інокуляційну петлю на 10 мікролітри. Дістаємо петлю, відкриваємо чашку, занурюємо петлю у вертикальному положенні в сечу, проводимо по агару лінію, а потім через неї петлею розподіляємо матеріал. Закриваємо чашку, петлю кладемо в дезрозчин. В цьому відеофрагменті ви також можете подивитися, як відтворювати цей метод.
Зазвичай для виділення чистої культури збудника з сечі та її ідентифікації використовують агар МакКонкі, а для підрахунку колоній кров'яний агар, можете побачити на цих схемах. Це англійська абревіатура SBA, що означає Sheep Blood Agar, тобто кров'яний агар. Причому, якщо ми використовуємо калібрувальну петлю на 1 мікролітр, то кількість колоній, що виросли на кров'яному агарі, треба помножити на 1000. А якщо була петля на 10 мікролітри, тоді помножити на 100. Після цього перерахунку ми якраз дізнаємося кількість колонієутворюючих одиниць в 1 мілілітрі сечі. З метою виділення чистої культури також можна використовувати тампон. В цьому випадку ми будемо засівати тампоном матеріал із зіву. Чашка з поживним середовищем у нас вже підписана. Беремо транспортну пробірку з аплікатором, відкриваємо і розтираємо цим тампоном матеріал в сектор А, так само, як робили методом Голда. Але тут ще не забуваємо повертати тампон протягом розподілення матеріалу, щоб залишити максимальну кількість мікроорганізмів на поверхні агару. Закриваємо чашку, тампон поміщаємо назад у пробірку і беремо бактеріологічну петлю, фламбуємо її. Не забуваємо остуджувати її об поверхню стерильної частини МПА або з внутрішнього боку кришки. Тепер розподіляємо матеріал чотирма лініями із сектору А в сектор 1. Знову фламбуємо петлю і аналогічним чином проводимо 4 лінії по агару із сектору 1 в сектор 2, а потім після стерилізації петлі із сектору 2 в сектор 3. Закриваємо чашку і після роботи фламбуємо петлю. А тепер покажу вам дві найбільш розповсюджені техніки виділення чистої культури аеробних мікроорганізмів із колонії, яка виросла у нас на щільному поживному середовищі. Це студенти після практичного заняття в боксі седиментаційним методом Коха висіяли мікроорганізми з повітря. Беремо бактеріологічну петлю, стерилізуємо її, відкриваємо нашу чашку, обираємо ізольовану колонію, вони у нас тут всі ізольовані, та забираємо петлею невелику кількість біомаси з верхівки колонії. Тепер відкриваємо нашу тренувальну чашку, куди будемо вносити матеріал. Певно, я відкрию повністю, щоб вам було добре видно. І розподіляємо матеріал у формі овалу в секторі 1, як показано на цій схемі. Після фламбування петлі проводимо через цей овал, тобто сектор 1, зигзагоподібні лінії в сектор 2.
Далі відтворюємо таку саму техніку, але вже з сектору 2 в сектор 3, а потім з сектору 3 в сектор 4. Все, стерилізуємо петлю та закриваємо чашку. Інша техніка виділення чистої культури передбачає засівання біомаси мікроорганізмів, яку ми взяли з верхівки колонії, на 4 сектори. Часто цей метод так і називають секторний або метод витонченого, виснаженого штриха. Цим методом можна засівати бактерії і з рідкого поживного середовища. Для зручності я розділила чашку умовно на 4 сектори і тепер почергово розподіляю матеріал в кожний сектор, але не фламбуючи між цими етапами петлю. Після інкубації в останньому секторі можна буде побачити ізольовані колонії. Тепер продемонструю вам інший метод, який має назву метод суцільного газону або Дригальського. Зазвичай його використовують для того, щоб отримати біомасу мікроорганізмів для подальшої роботи. Для цього я беру одноразову піпетку на 3 мл, відкриваю пробірку із суспензією чистої культури бактерій, яка розведена у фізіологічному розчині, тут у нас 2 одиниці за Макфарлендом. Забираю 1 мл матеріалу, закриваю пробірку та вношу його на поверхню агару, тому що це поверхневий метод засівання. Піпетку кладу в дезрозчин. Після цього етапу беру шпатель Дригальського, ось такий скляний шпатель, хоча він буває металевий. Він у нас змочений в спирті, стерилізую його, тобто підпалюю над полум'ям спиртівки, відкриваю чашку, остуджую об краї поживного середовища та рівномірно суцільним газоном розподіляю матеріал. Дуже важливо розтерти суспензію бактерій по всій площі чашки. Все, закриваю чашку, а шпатель кладу в дезрозчин. В цьому фрагменті показана техніка засівання мікроорганізмів у рідке поживне середовище. Беремо нашу чашку з МПА, де вже виросли колонії, профламбованою петлею забираємо біомаси з однієї колонії, з верхівки цієї колонії. Тепер відкриваємо пробірку з рідким поживним середовищем, злегка нахиляємо її і по краю скла в цьому середовищі розподіляємо матеріал, щоб залишити біомасу бактерії з петлі у середовищі.
Закриваємо пробірку, ставимо в штатив та стерилізуємо після себе петлю. На останнє продемонструю техніку засівання бактерій у стовпчик агару методом уколу, або його ще називають метод проколювання. Характер росту бактерій у стовпчику агару може допомогти в диференціації певних видів мікроорганізмів. Існує декілька технік. Пробірку можна тримати догори дном і робити укол, можна тримати в похилому положенні, а можна вертикально, на робочому столі в стерильній зоні. Власне, цю техніку я вам і продемонструю. Але на початку нам необхідно профламбувати петлю і взяти матеріал. Візьмемо знову біомасу з цієї колонії. Відкриваємо пробірку, ставимо її у вертикальному положенні і обережно занурюємо петлю в пробірку, після чого робимо укол майже до дна, залишаємо близько 0,5 см до дна. Дістаємо петлю, при цьому намагаємося не доторкатися петлею до скла пробірки, закриваємо її і фламбуємо після себе петлю.